Дівчина і католицький священник сидять поруч у літаку. Літак заходить на посадку, і дівчина каже до священника: «Падре, мені незручно вас просити, але чи не могли б ви допомогти мені? Річ у тім, що я купила собі нову дорогу бритву для жінок, яку треба задекларувати. Але я не маю грошей. Ви не були б ласкаві сховати цю бритву під своєю сутаною? Митники нічого не помітять». «Донько моя, — відповідає священик, — брехати грішно, але мій обов'язок допомагати людям, тож я спробую щось придумати». Літак приземлився, пасажири проходять через смугу митного контролю. Митник запитує священика: «Отче, чи маєте ви щось під сутаною, що потрібно задекларувати?» «Вище пояса ні, сину мій. А нижче пояса? А нижче пояса я маю прилад для жінок, яким іще ніхто не користувався». «Зрозуміло, проходьте. Наступний». Сьогодні сказала чоловікові, що я, окрім як жінкою, хочу стати йому найкращим другом. Після цього він добув пляшку горілки, дві чарки, налив і почав розповідати, як я його задовбала. Іде чоловік вулицею і раптом чує голос: «Стій, ані руш! І ще один крок, і тобі впаде цеглина на голову, і ти помреш». Чоловік зупинився, і насправді цеглина впала просто перед ним. Іде далі. Знову голос: «Стій, не рухайся! Ще один крок, і в тебе в'їде машина». Чоловік зупинився, і насправді машина пролетіла просто перед ним. Чоловік: «Де ти, хто ти такий?» Голос: «Я твій янгол-охоронець». Мужик: «Та невже? А де ж ти був, коли я одружувався?» Молодик каже своїй мамі: «Мамо, сьогодні до мене в гості прийдуть три дівчини, і на одній із них я хочу одружитися. А ти спробуй вгадати, на якій саме». Після того, як дівчата пішли, він запитує маму: «Ну, і як ти думаєш, на якій?» «Ясна річ, на тій, що сиділа посередині». «Оце так, і як ти здогадалась?» «Та вона вже тепер мене дратує». Чула, ти розсталася з хлопцем. Чому? А ти би змогла жити з людиною, яка палить, п'є, лається матом та ще й б'ється? Звичайно, ні. Ось і він не зміг. Зустрічаюсь із двома чоловіками і не знаю, кого вибрати. А що тобі серце підказує? Серце підказує: не страждай дурнею, чоловік дізнається, заб'є.